Всім привіт, слава героям України. В Міністерстві внутрішніх справ, в першу чергу Національній поліції, відбуваються псевдореформи від міністра внутрішніх справ Клименка, одна дурніша за іншою. Наприклад, зараз він оголосив реформу про створення безпекового середовища в школах. Тобто в кожній школі він планує посадити по поліцейському, який там нібито буде щось там охоронять. Ви просто розумієте, що в Україні, де приблизно 10 тисяч шкіл, і в кожній школі буде перебувати поліцейський. Це здоровий мужик, який потрібен зараз робити все можливе для захисту нашої країни, а він буде сторожем пересиджувати війну в школах. Ну, чувак перебуває в якомусь паралельному всесвіті. І, знаєте, це все робиться для того, для імітації якоїсь такої діяльності міністра-реформатора. На самом деле всі здраві люди розуміють про безглуздість цього шагу в реформуванні національної поліції. Дякую за увагу.